Сьогодні розберемо технологічну схему вирощування картоплі за допомогою добрив ЯРИЛО. Початок цвітіння. Поєднуємо злато десять п'ятдесят п'ятнадцять, щоб покращити засвоювання інших елементів, проуніверсал для підвищення врожайності, бор екстра, адже він зміцнює клітинну структуру, гумат калію для покращення якості ґрунту та зменшення стресів. Повне цвітіння. Поєднуємо злато п'ять двадцять сорок, проуніверсал, гумат калію, щоб максимально покращити імунітет картоплі та стресостійкість. Інтенсивний ріст. Змішуємо злато п'ять двадцять сорок, проуніверсал, бор екстра, гумат калію для того, щоб картопля вийшла великою та щільною і щоб підвищити загальну врожайність бульби. Неодмінно спробуйте та поділіться враженнями, адже при такому нескладному живленні ви підвищите врожайність до тридцяти п'яти відсотків.